Волонтери громадської організації «Небайдужі Черкаси» вкотре завітали до поранених бійців, які лікуються у медичних закладах міста. Як завжди, не з пустими руками. Засоби гігієни, особистий та адаптивний одяг, білизна, шкарпетки, зручна подушка, смаколики. Речі, які є звичними для рідної домівки, для пораненого бійця – це комфорт, затишок та усвідомлення, що ти потрібен. Так і лікуватися легше, запевняють волонтери. До захисників ставляться як до рідних, що потрапили до лікарні, працюють без вихідних, постійно контактують з персоналом медичного закладу, намагаються задовольнити будь-яку потребу.
Мінімум – це закрити базу необхідних речей. У нас є декілька волонтерських груп. Кожна волонтерська група закріплена за своїм відділенням, за своєю лікарнею. Хлопці можуть просто тобі телефонувати, казати, нам потрібно там щось, нам потрібні милиці, нам потрібно там якісь штани, там одяг, щось адаптивне. Ми перешиваємо, привозимо, ну, тобто робота триває постійно. Потрібно докладати максимум своїх зусиль, щоб робити щось, що буде допомагати наближати і перемогу, і допомагати людям йти до цієї перемоги.
Так, важливо, тому що, скажу чесно, що більше половина армії тримається на волонтерах.